Давай, перекручуй, перекручуй. Ну давай. Не-не-не-не-не. Ай-яй-яй-яй-яй. На що, блін, за ким біжать? Ну що, і нарешті остання частина Poppy Playtime «Зламані речі» вийшла. Так, і що у нас буде починатися? Що це таке? Хто стукає? О! Господи! Да, ори, ори, ори побільше. Мне кажется, сейчас чуть-чуть тікать надо, не? Ой-ой-ой! Тікай, тікай! Куда? А, нет! Як мені відкрити? Нет! Що мені надо зробити? Пішли, пішли, пішли! Ну ты криповый, конечно. <laughs> Сразу с побега. Контрол, давай! Быстрее! Бежи! Куда? Куда? А куда бежать? А, вниз, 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 да? А, не. <laughs> Поспішив. А, от сюди. О, боже, еле побачив. А. Біжим, ай. Давай, давай, давай. А що зробить? Press and hold. А, о, о. Давай. Ти відкрийся мені. О! Зараза. А, давай. Ще з тої сторони. А. Давай, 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 давай. Хорошо, побігли, побігли. Господи, ти диви, який шустрий, зараза. Тікай! Направо. Мене флешбеки з першої голови. Куда, куда? Давай наліво. Угадав, угадав. Давай. Куда? Біжи, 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 біжи. Направо. Ні, не направо. Куда? Давай, давай, і сюди, і сюди. Побігли, побігли, побігли. Що, я туди? Ні, давай. Е, Направо. Господи, як це сложно. Сразу з побега. А, зараза. Фона... О, ліхтарики. Куда? А, наліво. Ох ти. Що, прям так сразу? Ух ти! Господи, не ожидав. Що тут за начало таке сразу? Press and hold. Добре. Ух ти, як плавненько, як це гарно було. Блін. О! Знайти вихід? Ого. Ну то, думаю, не буде дуже важко, ні? Ух ти, тут не, ну ти важкі, звісно. Таке відчуття, що прям для мене придумали. Ну, ладно, треба буде все-таки отакі ще взяти. Так, хорошо. Ай, я правильно чи ні? Да, правильно. Ух ти, блін. Давай тяни. Все, хорош. Давай. Отак от, залізай ще раз і пішли. Мені дуже подобається уже... <gasps> Вже з самого початку. Вже с... Не дай Бог. То що мене, мене Хагі до сих пор ще не відпустив, да? Давай! Быстріш, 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 быстріш. Просто біжи, біжи. Так, нема нікого.
Ай. Господи, а решту як? Ну що, наорався мені тут, а? Диви, обідився, назад пішов. Дезінфекція, надіюсь? Да, це дезінфекція. <laughs> Ух, слава тобі, Богу. І що це? Сканування? О, ну опять нам треба задачки робити, да? Да, перекручуй, перекручуй, давай. Все, перекрутив, нормально. А тепер треба, мабуть, сюди? Ні, ні, треба туди. Давай, перекручуй, перекручуй. Ну давай. Не-не-не-не-не. Ай-яй-яй-яй-яй. На що, блін, за ким біжать? Ну що ж це таке? Ух ти, зараза. Ніхто цей хагі не відпустить, чесно кажу. Ай, як ти голосно то ореш. То він зверху? Тихо, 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 тихо. Ай! А що мені що робить? Давай, давай! О! Куда? Ух ти сильний, зараза! Храпак забрав! Ну ти гніда! Це тільки вступ? О, оце вже наша атмосферка. Диви, і ми без грапака ще й. А, звуки неприємні. О! Фу, неприємна штука. Це можна відкрити? Ні, не можна. Бігать можу? Да, я можу бігати. І ліхтарика, як назло, немає. Ух, неприємне місце максимально. Може якийсь ліх... Може ліхтарика якогось взяти, ні? А чого ти красним світився? А, це він так періодично світиться, господи. Так, ну давай відпустимо. Так, я можу якось залізти сюди, ні? А, о, двері, подожди. Може, мені треба якось відвинуть? Але як це зробити? А, стоп, мені ж воно світить туди. Може мені туди треба щось? Ні. <laughs> Мабуть, треба щось знайти таке, що мені може знадобитись. Я извиняюсь, а що відкрилось? О. Господи! Боже, згинь отсюда, людина. Ба, о, ну ти фу! Давай ще раз. Як тільки пропаде. Ой! А, о, все, включаємо. А, все, да? О. О, відкрили. Все, побігли. Оце надо. Ух ти який! Я тут треба ще присісти.
Що, і куди мені? Сюди? Ну я не хочу. Цих штук, мабуть, багато тут. А я кажу, скрімака ніде не буде. Включити світло в всі території, да? І щось я там ще не добачив. І ключик треба забрати. О, ну мені це не нравиться. А, і треба ще знайти шлях до ключа. Не люблю, коли так музика нагнітає. Давай. Опа! Ой, як видно, все добре. Так, а тобі що мені мано зробити? А! Чу ти? Тут нічого поки нема. Так, ну це, це добре, це понятно. Все, напугав тебе, да? А ти будеш знати. Ага, ще одного злякали. Ні. Що має бути? Тихо. І де твоє. Де твоя ця штучка? Так, ну, зімпровізували. Я перепригнув через нього нормально. І скільки я ще так буду битися з ними? Ні-ні-ні, я тебе не чіпаю. Тихо, тихо, тихо. Туди можна? Не можна. Прекрасно. О! Добре, що замітив я тебе. О, ну це тільки. Господи, а що, я не можу, да? А чого? Треба до електрики підключити. А я не можу, а чого? А, треба цю штучку забрати. Ну, дуже ясно, що робить. В кавичках. По-любому, напевно, щось десь тут є, то щось мені завадить його робити. Стоп, тільки не кажіть, що мені зараз треба оце весь путь назад проділувати, щоб. Це прикол? А, стоп. Ладно, зверху нічого. А. О, все. Господи, еле-еле. О! Press F to flashlight. А, мені тепер треба знайти спосіб, як до ключа то достатися, да? О! То це імба! Не пугайте так. О, все! Ідемо назад, я симфона... В. То Б. О, лів. Ультрафіолетом можу ще. Класики, прикольно. Що є, що є, що є? О. Хм, кісі, прикольно. Ой, добрий день. Хто вони?
Our friends. We need to call Ollie.
Так, Олі вже нема. Ну, попі, ну не плач. Я поняв, я почув.
Be scared together.
Що за ядерний колайдер якийсь? Цікаво, цікаво, мушу сказати. Все. Так, а куди мені то треба? О! Так, ну це, звісно, дуже радує. От зараз щас щось, щось вилізе. Ладно, не сюди. Опа. Ні, добре, не тут. А. Страшно, блін. Атмосферка така собі. Оце ідемо ми кудись іде. Це прикол? Чи? Оце да! Оце! Ах ти. О! Подожди, що робить? Що, що, що? Куда він ди- Куда ти див... Куда ти мене тащить? Куда ти мене тащиш?
Get off!
О! <laughs>
You all right?
Да, да, да.
You're not... You're the one they've been talking about. The one who put Mommy in the grinder?
Да.
Who gave the cat a nap? Down here, they're calling you the Playtime Butcher.
Playtime Butcher.
<laughs> What are you doing all the way down here? Is Poppy... I mean, you were with her, right? And the rest of them? Up at Safe Haven? I, I heard things.
Шо, хто це? Що це за типи?
Come stay here. I, I got a place. Just follow me.
Ах, добре, добре, добре. <laughs> Капець, який ти білий.
My name's Giblet.
Такий мілашка.
I knew Poppy back before.
Блін, прикольно.
This way.
Пішли.
Come on.
Давай, давай. Може, ти такий маленький, чесно тобі скажу. Е, а я ж тобі ж... Я, я не можу шифтувати сидя. Куди він попер? І без мене.
No, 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 no! He wouldn't come down here. Just find a place to hide.
Прототип? Да? Ти диви. Ну-ка. Ну ти громадний, конечно. Який ти величкан просто. Ти диви. Там такі габарити. Капець. Куда ти мені руку суєш? Ти диви. Сразу ваншотнув його. Що? Оце він огромний просто. В смысле? Господи, ти людей так не лякай. Я ж думав, що все. І ще ще третій скрімак, да?
He doesn't usually come down here. You must have got him real worked up.
Капець.
This way.
Ти диви, він громадний просто. Ну-ка, хтось є? А, о, а ні, це, це та зірочка. О, завантаження.
Yeah, I, I know it's not much, but, uh, who needs fancy murals on the wall and string lights or a barber shop or whatever? And, and I got plans anyway. I mean, I'm not gonna be down here forever.
Look, I'm not the kind of guy who spends time feeling sorry for himself.
<laughs> Ти диви, завів генератор.
I mean, the way I see it, everything's a tragedy until it's meant to be. Y- you think this is an accident? You ending up down here like this? Both of us wanting to kill the prototype?
Да, да.
I mean, that's where this train is headed, right? I'm not some kind of hero, but I can help you. But we gotta get you outfitted first. You're not gonna last down here with just a cheap nightlight.
Що?
Yeah, chirp all you want. I'm the one who scared off all those animals.
Чірп? Його Чірп звати цю зірочку. <laughs> Прикольно.
Here. The boilers.
Бо... Кімната бойлера.
Lots of gear got tossed down there after the, uh, after it all went down. I'm pretty sure I saw an old grabber. I'll point you there. Just let me know when you caught your breath.
Хм, прикольно. Знайти грабпак. Ну що, сподобалось? І якщо да, то пиши свої враження в своєму коментарі. Особисто я навіть не очікував, що початок цієї частини почнеться зразу втечі від Хагі Вагі. І якщо тобі сподобалося відео, то підписуйся, став вподобайку та пиши коментар, який точно потрапить в наступне відео. Ну а на цьому все, тож побачимося в наступному відео.